Он який ранок сьогодні. Небо червоне, багряне, багряне. І, на жаль, повітряні тривоги. Одна за одною, одна за одною. І ракети літають. Ось такий ранок. Майже передноворічний.
З Новим роком!
З Новим роком!
Дякую навзаєм.
З добрим ранком, з Новим роком. Мирного неба, здійснення мрій та спокою. Привіт усім! 1 січня ранок, і я біжу на роботу. Так, робочий день, тому що військовий час, вихідних немає. 7 січня, вихідний, варив борщ, збираю пінку. На друге в мене буде тушкована картопля з курочкою і з сливками. А тут тушкована печінка з цибулькою. А на десерт малина. Розморозила малину і зараз зварю такий кисіль. Порційно розкладу у формочки та й будуть їсти таку от домашню смакоту домашньої малинки. А на дворі береться морозець, передають вночі мінус 10, на завтра на ніч мінус 16. Палимо, гріємося. Підвіконня у мене ось весна. Рукола, салат, цибулька. А на іншому підвіконні засів різдвяник.